Вітання усім. У нас другий день турніру «Стрімка атака» на п'ятірочках. Так, топ-25. Давайте глянемо оборону. Ну, дивіться. Не знаю, хто тримає, але Кіпріот точно зайвий в обороні не. Він не зайвий. Ну, більш за все, він і тримає. Команди такі ніби нічого, але тут немає загонів п'яти військових. Тому поки експеримент більш ніж вдалий. Добре, давайте переходити до боїв. Так, тут насмішка. Беремо Рея. Тепер в мене вже є ким диспелити. Вже набагато простіше. Ось тільки віддамо йому загін п'ятизірковий і поїхали. Оборона вона хоч і виглядає такою не сильно складною, але Блосом буде часто лікувати, лікує вона багато. Тімі б'є дуже сильно. Тому не все так просто. Так. Ну давайте що, давайте одразу зберемо Людвига, там буде видно. Якось отак, ось так обережніше, щоб менше кого заряджати. Добре, тепер мені потрібен, напевно, Рей. Хоча ще спробую його якось десь знайти. І Блосом лікує. І, до речі, Рей мене тут не сильно рятує, тому що королева буде дуже часто ставити свою насмішку. Ось в цьому і біда. Сартана б'є. У мене скінчився розгін. Напевно, потрібно було просто хоча б разок другий королеву вдарити. Все одно перезарядився б. Так, добре, диспелимо. Так, нас зараз будуть бити. Бити будуть боляче. А нам прийдеться, напевно, пробувати забирати Блосом. Хоча щось урону взагалі, можна сказати, немає. Так, ну давайте спробуємо знову з Людвига, якщо його зараз не вб'ють. А, на нас ще був розгін. Це просто хтось диспелив мені насмішку. Тому все не так страшно. Так, Джелах, тримайся. Ще два ходи потримайся, це і наступний, і все. Ніби потім вже буде байдуже. Так, ухиляння.
Давайте ось так. Королева. Ой, не побачив зелені. Поганий хід. Але вона зникла, добре. Підлікувались. Спробуємо забрати Блосом. Блосом забрали. Добре. Не може отримати посилення на протязі двох ходів. <clears throat> Ну, напевно, прийдеться, тому що не хочеться мені, щоб Сартана добила мені Джелаха. Навіть якщо в нього й не буде розгону по мані, то це не страшно. Так, ну що, намагаємось добити Сартану. Напевно. Так. Тут синенький для Джелаха. Б'ємо в Тімія, тому що там слизняк може з'явитися, мегаміньйони замінити паразити. А, Тімій відроджується. І ти ж відродишся без паразита. Молодець. Але це вже, в принципі, байдуже. Так, б'ємо Медхаммер. Да, слизняк з'явився. Ну, тоді ще раз перезарядимось. Ага, навіть так. Непогано. Поїхали далі. Міль. Ну, ніби не страшно. Виглядає. Так, що мені тут? Рок, він же ж нам бомбочки, да, буде кидати? Отримає мінус до захисту. Так, це паразит. Гоблін паразит, потрібне лікування. Я просто що міркую, чи потрібен мені тут рей. Напевно, не дуже. Давайте візьмемо Локі, я щось про нього взагалі забув. Ось так. Мені здається, зайвим не буде. Так. Людвига <clears throat> ми не знаходимо. Давайте в Хлоріс, в принципі, не дуже страшно неї прокидати. Да, поле не дуже. Давайте зберемо Медхаммер. Уже хоч щось буде. Так, б'ємо міль. Ну і потрібно її буде розрядити в Людвига. Давайте ось так через синє. Буде ніби непогано.
Так, Людвиг витримав. Ми використаємо Джилаха. Так не хочеться використовувати лорда для молі. 300 здоров'я. Давайте ось так разочок спробуємо. Можливо, мегаміньйон в неї влучить. <clears throat> Не хоче. Так, у нас ще є осліплення, не потрібно було, мені здається, цього робити. Ну, давайте ще ось так, ще, можливо, хід можу почекати. Ні, мегаміньйон б'є все не туди. І осліплення буде ще скільки два ходи тривати, скільки я розумію. Так, да. І все якесь жовте лишається. Зелене. Там Хлоріс зарядиться. Скільки в молі? Життя 282. Ну, давайте, напевно, я спробую її забрати. Якщо влучить, звісно ж. Все. І вже не буду перейматись. Так, Хлоріс все не відлікує паразитів, в принципі. Тому байдуже, ми зараз поставимо нових. Але, напевно, я хід почекаю, щоб не було осліплення. Якщо рок не зарядиться, а він зарядиться. Ні, осліплення спрацювало на нас добре. Так, б'ємо цей Acid Fire. А сюди зірочки. Ну, не складна оборона. Були б тут герої потужніші, мені вже давно було б гайки. Ну і давайте Медхаммер ще зарядимо. Так, це мінус Хлоріс, я так розумію. Ну, майже. Давайте тоді ось так. Та й зелененькі приберемо. Ну, до речі, лорд мені тут не дуже й допоміг. З однієї сторони, а з іншої не було б чим добити міль, вона б мені ще когось мінуснула. Тому тут вже як сказати. Так. <coughs> Напевно, знову потрібен Рей. Тому що королева Анна неприємна жіночка.
Так, загін змінили. Ну, напевно, все-таки там. Ну да, мені потрібно буде при любому варіанті знімати насмішку, тому що в насмішку бити я її буду дуже довго бити. За цей час мене просто розберуть. Так, вона без альфа. Давайте, напевно, в неї. <clears throat> Червоних я, в принципі, бачу. Трішки, щоб Рея зарядити. Але ж хочеться і Людвига десь побачити. Так, Рей у мене вже є, добре. Є і Людвиг. Так, що я краще зробити? Прибрати насмішку. Ну, вона мені ніби й не заважає. Але там Таласа. Добре, давайте диспелимо королеву. Туди вдаримо Медхаммер. Добре. І ось так. Від місті отримаємо, а на все інше в нас буде Людвиг. А, в нас ще є Альфа. Альфа Таун. Добре. Тоді, більш за все, що Мар'яна зараз доб'є нам Людвига. Давайте під неї ось так щось і прокинемо. Дуже багато жовтого. Але на наступний хід у нас буде Джелах, в принципі. Людвиг ще почекає, навіть містю витримає. Так, розгін у нас є по мані. Сині витрачати не хочу. Тому давайте ось так жовті-зелені. Тому що Хлоріс нам також буде не зайвою. Все, Людвиг Молодчинка зі своїм завданням впорався. Ось погано, що в дороги ще досі ухиляння, але потрібно бити. Дорога не хочу, і мені здається, я просто промахнусь. Тоді краще ось так. Чудово, знову Джелах є. Так, спали з нього ці ухиляння, тому в Таласу. І, напевно, давайте прибирати жовтий, щось занадто багато. Мені здається, що Мар'яна вже нам нічого не зробить. Тим паче Таласа не відлікує вже паразитів ніколи в житті. Вона мало лікує, через те вона мені й не подобається. Так, б'ємо сюди. На Таласу, в принципі, байдуже. Вона і одного паразита не відлікує ніколи в житті. Навіть на швидкій війні, а там ще й два в неї.
Так, зникла. Добре. Дивіться, навіть Рей вижив. Давайте знімемо з неї ухиляння ці. Добре. І будемо бити. Чудово. Поїхали далі. Одилія. Ну тут дуже неприємно. Так, Реєм я Одилію не зніму. Келен буде відправляти в сон. Давайте, напевно, лорда. Та, напевно, так поїхали. <clears throat> Потрібно якимось чином не чіпати Одилію і Келена. Тільки як це зробити? Ну, зелені мені нічого, в принципі, зараз не дають. Мені або синіх, або фіолетових, але, на жаль. Ну, тоді сказав не чіпати Одилію, але по-іншому я щось не розумію. Як грати? Так, є червоні, майже заряд. Добре, зараз можна буде спробувати. Хотів сказати, я вбити Одилію. Але з чим? Так, давайте Людвига. <clears throat> Слухайте, а в них немає лікування по великому рахунку. Давайте і ми використаємо лорда. Кажу, ну да, лорда. Скопіюємо Одилію. Давайте ось так, Джелаха поки тримати, використовувати не буду. Тому що там танок. Давайте ось так. Танок же ж буде довго, да? Скільки він буде тривати? Три ходи. Ну, потрібно бити. Хоча б в Одилії буде якийсь урон пройде. А, на дорогу також паразит ліг. Добре, це лишень на слизняка він не ляже.
Так, ну, в принципі, поки ще не все так і погано. Так, Одилію чіпати не хочеться. А я молодець, навіщо я скопіював Одилію? Вона ж танцем мені розгін по мані прибрала. Потрібно було Келена копіювати. Ну, добре. Сам винен. Тепер і насмішки немає. <clears throat> І розгіну по мані немає. Медхаммер мінус. Ну, в принципі, це ще не страшно, тому що зараз можна буде перезарядити. Якщо Келен туди не влучить. Так, ми під танцем. А, ну тоді дивіться, з іншої сторони, поки не нас танець, ми не можемо, в принципі, засинати. Тому тут як подивитись. Так, давайте ми, напевно, все-таки доб'ємо ось так Одилію. А, ти ухиляєшся. Так, ну давайте спробуємо, я не знаю, дорогу. Ну, дорога мені не сильно так шкодить. Давайте спочатку ось так, Медхаммер поки не буду використовувати. Так, мінус Одилія, вони без танцю. На нас ще він є. Добре. Тепер ми все-таки копіюємо Келена. Він заснув. Так, на нас танок же ж все скінчився. Скінчився. Тепер ми робимо розгін і будемо бити слизняка цього. Щось я сам собі таке вигадав. Тепер не можу ради дати. Так, Келену потрібно збити мегаміньйона. Ну, тут, в принципі, вже, напевно, нічого складного тут не буде. А, ухиляння. <clears throat> Перепрошую. Які ж ви ухилянти? Знову ухиляння. 15% працює як мільйон. А ну, зараз знову буде ухиляння? Ні. Ну, хоч на цьому дякую. Ну, все, мінус Келен, в принципі. Вже ми нічого не боїмось. І ось так, можливо, навіть і вистачить. Да.
Ну, це вже оборона поцікавіше буде, я б сказав. Так, скляні. Фронт гестальт. Контра. Ну, я навіть не знаю. Лишити лорда. Я, напевно, лишу, тому що є смартан. Буде непогано скляним і мультам порізати максимальне здоров'я. Але знову ж таки щось поле не дуже. Давайте, добре, поки в нас є насмішка, зелені і сині приберемо. Ой, фіолет прийшов. Тепер мені потрібно десь знайти синіх. Тому що розгін я дам, але цього буде замало. Так, добре, давайте тоді ось так. Від Мар'яни ми все одно отримаємо. Нехай ще раз Людвиг нас врятує. Ми сині знайшли, добре. Ну, давайте. Зараз буде дуже весело, якщо, хотів сказати, якщо вона нас просто знищить одна. Але ні. Так, в неї захисний стяг. А я ж можу її скопіювати? Надіюсь. Дивіться, виходить. В контру битись так собі задоволення. Давайте ми спробуємо в цю ж смартан і вдарити. А, чудово. Тоді ми ігноруємо Абакана. Десь без краєчку походити, так. Але такого ходу немає. Тому давайте в Абакана будемо тримати удар. В принципі, тут також мені вже ніхто нічого не робить. Мінус, напевно, фронт. Синій в Абакана, в нього можна кидати, скільки влізе. Добре. Гестальт, добивати тебе. Та давайте ми приберемо гестальта, щоб було спокійніше. Тут Медхаммер. І все. Ніби непогано. Так, це всі бої були. Що там по рейтингам? Ну, тисячний. Непогано, слухайте. Другий день поразок не маємо. Оборона, поразок немає. Взагалі все ідеально. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.